Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Овочі, ще сезон, тому насолоджуємося, доки вони ще коштують копієчки. Тому я з'їздила на базар і придбала ось такі ще молоденькі-молоденькі кабачки. Тому швиденько їх нарізаємо, знаєте, як то кажуть, пальчиками. Що таке нарізаємо пальчиками, зараз я вам покажу. Ну, умовно, ось так, так, так. Ну, і ще ось, ось такими нібито пальчиками, або, як ви там скажете, підкажіть мені ваші варіанти. Нарізаємо цукіні або кабачок. Все. Ось такими пальчиками нарізали цукіні або кабачки. І що тепер? Тепер беремо сухий чесничок, паприка, сіль, у мене сванська. Це все відправляємо сюди сіль. Сіллю будьте обережні, тому що ми будемо ще використовувати пармезан. Тому паприка. О, зараз буду чихати. Пармезан. Сухарі. Сухарі подрібнені. Якщо у вас нема сухарів, опа, засіяла, все засіяла. Якщо нема сухарів, використовуйте звичайне борошно. Тому не відмовляйте собі в задоволенні приготувати цю смакоту. Ось це тепер все. Олія оливкова в мене, якщо нема оливкової, звичайна, парочку, ось так, ложечок сюди, щоб закріпились всі наші спеції. Ось так потрусили гарненько, мабуть, більшеньку мисочку беріть, ніж в мене, щоб воно ось так не випадало. Далі деко, пергамент. А духовку я вже розігріла 220 градусів, тому зробіть це вже так раніше. І, ай, скакує. Все це ось так потрошку і далі ще потрусіть, потрусіть, потрусіть. О, ось так краса. І розподіліть це все по пергаменту в один шар. Бажано в один шар. Ось так, ось так, ось так, ось так. Швиденько. Ось така краса, розподілили. І в духовочку на 20 хвилин. А тим часом приготуємо соус. Тому лишайтесь тут зі мною. Не забувайте, що я дуже люблю, коли ви підписуєтесь на український контент. Тому, будь ласка, дзвіночок, підписка, лайк, коментар. А я вам за це приготую багато всього смачненького. О, гаряче. 20 хвилин. Поїхали.
Соус Дзадзикі. Йогурт грецький. Огірки. Гляньте, які огірочки, навіть з квіточками з такими я придбала сьогодні на базарі. Тому залишила, щоб вам просто показати, як це гарно. Лимончик, чесничок, олійка, зелень, м'ята і кроп. Тож, починаємо. Чесничок подрібнити. Якщо у вас є чеснокодавка, будь ласка, я хочу прям один чесничок просто для аромату, тому я його подрібню просто ножем, щоб менше мити. Ось таким чином. Чесничок поїхав. Давай. Є. Огірочки. Ось тут такий нюанс. Огірочки ми маємо натерти на тертушку. Так, ви мені, здається, казали в коментарях. Ось на таку саму-саму таку крупну. Так, натираємо окремо огірочки, зараз розповім чому. Ну, а поки я натираю, розповідаю, що кількості компонентів я, як завжди, покажу під відео, тому швиденько біжіть туди, біжіть на базар, попереду вихідні, тому готуйтеся, зустрічайте друзів, годуйте їх такими смачнючими стравами під шашлик. До речі, цей соус, він взагалі дуже крутий, він такий, знаєте, ще по-літньому свіжий, ще по-літньому ароматний. І його можна навіть до риби, до будь-яких овочів, ну, до шашлику, я не знаю, ну це, здається, він завжди має бути на вашому столі. Тому готуйте обов'язково. Натерли, тепер маємо це все отак відсідити зайвий ось такий огірковий сік. Ну, це для того, щоб консистенція соусу у нас була така, знаєте, як соуса. Ось так відправили це все до грецького йогурту. Далі хочу ще свіжості лимона, тому відтерла трішки цедри. О, аромат пішов, пішов і ще трошки навіть хочу. Але щоб не перебити цедрою, тому що там у нас ще буде м'ята. Сік вичавимо сюди. Ось так. Є. І кріп. Ну, тут вже, знаєте, використовуйте за своїм смаком. Я люблю багацько, то я ось так і наберу багацько. І декілька гілочок м'яти. Але в м'яті я буду використовувати тільки листочки. Тому ось таким чином обірвали листочки.
Листочки. Також для свіжості. Так, і подрібнили це все ножем. Так, сюди, це сюди. Ось таким чином. Поїхали. Сюди є. Ох, вже тут в мене всього. Сіль. Можете також сванську використовувати, як і в цукіні самих. І оливкової олійки. Десь пару ложечок. І всю цю красу маємо перемішати. Подивіться, який соус у нас виходить. Свіжість. І краса. Так. Ну, насправді нам ще зачекати хвилин 10. Ну, мені насправді вам чекати не потрібно, бо зараз я вже вам покажу, яка там в нас краса запечена. Соус готовий, хочу спробувати. Смачно. Ням-ням. 20 хвилин пройшло. Неймовірний аромат вже у всьому домі. Ой, дістаємо. Тихо. Ой. Побачите цю красу. Хух, жарко. Ось такі хрумкі пальчики. Ну, ви зрозуміли, це прям хух. Так, чим мені тепер його накладати? Тарілочка. Робимо презентацію. І ось так з пилу, жару, прям горою викладаю ось ці кабачки в паніровці. Дивіться. Опа. Ось так. І соус до соусника. Так. Свіжий соус Дзадзикі. Так. Можете прям запастись ложкою. І спробую цю неймовірну смакоту. Звичайно, гаряче, тому так не вийде, як я хотіла. Грім гримить, чи що у нас там, чи що воно гримить, уже зараз не зрозумію, що гримить. Але ось так.
Ну, по-перше, тут оці всі спеції, пармезан, сухарики зробили їх такими навіть хрумкими, а соус надзвичайно свіжий, доповнив ту симфонію смаку. Обов'язково приготуйте, пригостіть своїх друзів, а мені напишіть там в коментарях, чи сподобалось. І приходьте назад, бо я на вас тут чекаю. Ви ж пам'ятаєте, до зустрічі!